В Ужгороді з літа працює хаб «Карітас», який допомагає переселенцям. Тут переважно для В П О із східних областей безкоштовно надають гарячі обіди. Ситними стравами можна підкріпитися як у тутешній кав'ярні, так і забрати додому для себе та сім'ї.
Дуже смачно, дуже смачно. Ми самі з Луганської області, місто Рубіжне. От, дуже вдячні за цю допомогу, що нам це для нас, ну, велика допомога. От, і смачні обіди. Можна поїсти тут, можна з собою забрати. У мене бабуся старенька, вісімдесят років, я її сюди не можу приводити. А от беру, і вона їсть з задоволенням. Дуже смачно. Дякуємо вам.
Ви знаєте, дуже смачно. Така домашня кухня, що я навіть вдома таке не приготую, як тут дівчата готують. Настільки смачно, що не можу передати словами.
Уже пенсіонер я, робити вже нікуди, считай, сімдесят років, куди я піду? Ну, звісно, потрібно це все. Допомога завжди потрібна.
Незалежно від того, що переселенці вже не живуть в непристосованих для цього приміщеннях, як то спортзали чи школи, попит на обіди залишається сталим. Про це розповідає співробітниця «Карітас» Ольга Романенко. Вона сама переселенка із Запорізької області. Каже, волею долі потрапила до організації «Карітас». Спершу тут допомагали їй, а тепер вже вона сама працює на допомогу іншим.
У нас навіть є черга, коли заповнено, і ми більше просто не в змозі в силу тих чи інших. Ми їх ставимо в чергу, кажемо, тільки закінчиться в когось період, людина має отримати тридцять обідів по заяві, довідкою В П О, це все оформлюється, і от тридцять обідів вона має від свої забрати. Більше одинадцяти тисяч обідів ми вже за цей період роздали людям. І зараз з початку, да, повномасштабної, коли з'явилася функція, от з тих пор ми роздали вже більше одинадцяти тисяч обідів.
Це з початку повномасштабної
І зараз, ви бачите, вже продовжуємо.
За обідами люди сюди ходять щодень, проте до їх послуг у хабі і пральня, яка працює за наявності світла.
А от я користуюсь нею. Я вже користуюсь. Я вже тут, мабуть, раза три-чотири стирав. Ну, ми, ми живемо в гостиниці Закарпаття. Там нам стирати ніде, нічого. А номери ми орендуємо. Не то, що, а, а якщо в оренду, то сам стираєш, сам все делаешь.
Ми один раз вже пальто здавали, нас прийняли, добре попрали, ми вже думали і не, не зможемо випрасувати ці п'ятна. Дівчата теж такі добре приймають.
Проте, окрім гарячих обідів та послуг пральні, переселенці можуть отримати тут і значно більше – соціально-психологічну підтримку, юридичні та освітні консультації.
Займаємося дітками, їхнім дозвіллям, проводимо як е, таку е, підготовку до школи. Потім після обіду проводиться тут е, праця після школи. Е, це можуть бути різні майстер-класи, е, це є е, такий е, психологічний супровід дітей, с- е, психологічний супровід е, сімей. Є соціальні педагоги, які займаються дітками, допомагають їм у навчанні. Так? І е, є тут у нас е, соціальна пекарня.
Карітас Хаб – другий такий заклад в Ужгороді. Проте на цьому в благодійному фонді не збираються зупинятися та вже мають намір відкрити подібні і в інших містах краю.